Привіт, друзі! Сьогодні в мене на огляді дві круті моделі миючих бездротових пилососів mova K тридцять і K тридцять Mix. Якщо вам набридло ганяти по хаті зі шваброю і віником або виглядати пил під диваном як справжній детектив, то ця техніка може стати вашим ідеальним помічником. Розберемося, що в них особливого, які плюси та мінуси кожної моделі. І головне, чи варто переплачувати за дорожчу версію, як вибрати саме вам. Давайте дізнаємось. Заставка і поїхали! І почнемо ми з дизайну, комплектації та технічних характеристик. Погодьтеся, перше, що ми оцінюємо, це зовнішній вигляд і фішки, а вже потім тестуємо, наскільки воно взагалі зручне. Тож, давайте швидко пройдемося по найголовнішому. Отже, дизайн. Бренд Mova робить ставку на практичність, але і про стиль не забуває. Всі їхні пристрої виглядають мінімалістично і гармонійно. І Mova K тридцять тут не виняток. Це білий корпус із чорними елементами, класичне поєднання, яке легко впишеться в будь-який інтер'єр. На перший погляд K тридцять і K тридцять Mix виглядають однаково. Це мийні пилососи з двома резервуарами для чистої та брудної води. Є зручний лед дисплей, що показує всю важливу інформацію. Але ось перша серйозна відмінність. У Mova K тридцять Mix є окремий ручний пилосос і додатковий блок для сухого прибирання. По суті, це їх основна відмінність. Щодо комплектації. Ось тут уже є відчутна різниця між двома моделями. Mova K тридцять – базова версія, сам миючий пилосос, запасний валик, додатковий HEPA-фільтр, зарядна станція, щітка для чищення, миючий засіб, документи. Mova K тридцять Mix – розширена версія. Все те саме, плюс ще кілька корисних штук. Додаткові насадки, щілинна, міні-турбощітка, багатофункціональна щітка, окремий модуль для сухого прибирання, подовжувальна трубка плюс контейнер для пилу, ручний пилосос. Ну і технічні характеристики. А отут різниця мінімальна. Обидва пилососи мають потужність смоктування вісімнадцять тисяч паскаль, працюють до тридцяти хвилин, розраховані на площу до двохсот сорока квадратних метрів, мають автоматичне регулювання потужності і навіть систему миття та сушіння щіток гарячим повітрям. Основна відмінність – Mova K тридцять Mix має знімний ручний пилосос і насадки для сухого прибирання. Що ж, характеристики майже однакові, але Mix-версія явно пропонує більше функцій. Як працюють Mova K тридцять і mova k тридцять Mix на практиці? Зрозуміло, що ми купуємо пилосос не просто так, а щоб він реально спрощував прибирання. І тут мийні вертикальні моделі просто ідеальний варіант. Вони замінюють звичайний пилосос, швабру, віник і навіть серветки для пилу. Але чи справді ці дві новинки ефективні? Давайте розбиратись. Вологе прибирання в Mova K тридцять і mova k тридцять Mix Це не просто протирання підлоги, а повноцінне миття завдяки спеціальному обертовому валику, який рухається зі швидкістю до п'ятисот обертів за хвилину та ефективно справляється навіть зі складними плямами, як от жир, кавові розводи чи засохлі залишки соку. В конструкції є бак для чистої води на п'ятсот мілілітрів, ємність для брудної води на шістсот мілілітрів, система фільтрації з хепа-фільтром і спеціальні колеса для зручного пересування. Бренд обіцяє, що пилососи можуть легко справлятися не лише зі звичайним брудом, а й з рідинами різної консистенції, як от розлите молоко, дитяча каша або навіть розбите яйце. Хоча з великими частинками їжі я б все-таки не ризикувала, їх краще прибрати вручну. Отак яєчко. І все. Натомість, якщо на підлозі розлилась вода або впала квітка разом зі землею, цей пилосос стане справжнім порятунком. Ще одна важлива фішка, яка з'явилася лише в останніх моделях, це можливість розкладати пилосос на сто вісімдесят градусів. Раніше цього зробити не можна було, оскільки вода могла потрапити у двигун і пошкодити пристрій. Але тепер моторний блок захищений від вологи, а конструкція оптимізована, тому можна без проблем пилососити навіть під диваном або низькими меблями. До речі, щітка тут без бортів, тому уздовж плінтусів не залишатиметься неприбраних ділянок, що теж дуже зручно. Щодо сухого прибирання, воно доступно лише у mova K тридцять Mix, і це одна із головних відмінностей між моделями. У комплекті є модуль для ручного пилососа, до якого можна підключити спеціальний контейнер для збору пилу або подовжувальну трубку з різними насадками. Усього їх три. Щілинна насадка два в одному, яка ідеально підходить для вузьких місць, як от простір між меблями або клавіатура ноутбука. Міні-турбощітка, яка призначена для чищення м'яких меблів, штор, автокрісел і навіть килимів із коротким ворсом. А також багатофункціональна щітка, яка чудово справлятиметься з пилом і сухим сміттям на будь-яких рівних поверхнях, як от паркет, ламінат, лінолеум або плитка. При цьому, якщо у режимі сухого прибирання на підлозі є рідина, її краще прибрати окремо, або ж, якщо пилосос все ж таки її всмоктав, наприкінці циклу потрібно очистити мішок для пилу, промити його і добре висушити. Обидві моделі працюють з автоматичним регулюванням потужності, яка в них однакова – вісімнадцять тисяч паскаль. Але цікаво, що вони самостійно підлаштовуються під тип покриття та ступінь забруднення. Наприклад, якщо пилосос рухається по килиму або знаходить більш серйозні забруднення, він автоматично збільшує потужність всмоктування. Це можливо завдяки вбудованому датчику забрудненості, який є далеко не в кожному бездротовому пилососі. Уся ця інформація виводиться на лед дисплей, про який ми зараз і поговоримо. Дисплей, голосові функції та догляд за mova K тридцять і K тридцять Mix. Ще не так давно наявність дисплея в побутовій техніці була чимось особливим, Але зараз це вже стандарт, який значно полегшує користування девайсом. В обох моделях екран розташований у верхній частині мийного блоку, тож на нього зручно дивитися під час прибирання. Він відображає обраний режим роботи, рівень заряду акумулятора, повідомлення про помилки та індикатор процесу самоочищення. Тож уся необхідна інформація завжди під рукою. Ще одна сучасна функція – голосові підказки. Обидві моделі підтримують голосовий звіт, а у Mova K тридцять Mix ця функція є у всіх конфігураціях. Пилосос повідомляє, коли починається зарядка, активується певний режим або запускається процес самоочищення, що теж додає зручності у користуванні.
Auto mode. Ultra mode. Turbo mode. Suction mode. Auto mode.
Щодо догляду, то пилососи вимагають мінімум зусиль завдяки функції самоочищення. Спеціальна конструкція док-станції дозволяє після кожного прибирання просто поставити пристрій на зарядку, натиснути кнопку і впродовж тридцяти-сорока хвилин він сам очистить та висушить щітку. Спочатку валик обертається на високій швидкості в обидва боки, щоб змити залишки бруду, а потім висушується гарячим повітрям при шістдесяти градусів за Цельсієм, що запобігає появі грибка, плісняви та неприємних запахів. Але дещо все ж таки доведеться робити вручну. Після кожного прибирання потрібно зливати воду з контейнерів і промивати їх під краном, адже на стінках може залишатися осад. У баку для брудної води є відсік для твердих відходів, який також потрібно очищати після кожного використання. HEPA-фільтри можна промивати під проточною водою, але не частіше, ніж раз на три місяці. Зручно, що контейнер для пилу прозорий, тож рівень його заповненості видно одразу. Головне не забувати доглядати за пилососом, і тоді він буде служити довго і без проблем. Який миючий бездротовий пилосос обрати – Mova K тридцять чи Mova K тридцять Mix? Отже, ми розібрали дві круті новинки від Mova, і на перший погляд здається, що вони майже однакові. Тож чи є сенс переплачувати? На момент публікації ціни виглядають так. Mova K тридцять коштує дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, а Mova K тридцять Mix – двадцять одну тисячу дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Різниця невелика, але вона цілком виправдана. Але, друзі, не забувайте про наш промокод на знижку, який ви знайдете в описі під цим відео. Заходьте на наш сайт і перевіряйте. Головна відмінність у функціональності. Mova K тридцять Mix підтримує повноцінний режим сухого прибирання і може використовуватися як ручний пилосос. Це універсальний варіант для тих, хто хоче одним пристроєм не тільки мити підлогу, а й пилососити килими, меблі та важкодоступні місця. Якщо потрібен максимально багатофункціональний гаджет, Однозначно варто звернути увагу на цю модель. Mova K тридцять – більш спрощений варіант, який ідеально підходить для будинків, де переважають рівні тверді покриття – паркет, плитка, ламінат чи лінолеум. Він чудово справляється з вологим прибиранням і збором пилу з гладкої підлоги. Але якщо у вас є килими, їх доведеться очищати вручну. У будь-якому разі обидві моделі – це потужні та зручні помічники, які суттєво полегшують процес прибирання. Тож, незалежно від того, який варіант оберете, результат точно вас порадує. Друзі, на цьому все. Дякуємо за перегляд. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал та натискати дзвіночок, щоб точно не пропускати нові відео на каналі W O. U A.